Як і в будь-якому цивільно-правовому договору або господарсько-правовому договору, треба ж докази того, що не надавалось опалення. Це потрібно що викликати тоді представника ОСМД, ОСББ або житлово-експлуатаційної компанії, фіксувати, що не надається. А як зафіксувати, що не надається температура, наприклад, 16 градусів, а надається 13 градусів? Як виміряти цю температуру жителям квартир, будинків? Тобто ми ж знаємо, що є норми опалення. Якщо опалення ледь-ледь надається і батареї трошки теплі, а не гарячі, і в квартирі певна температура, то з боку представників обслуговуючої компанії або, ну, я не знаю, теплоенерго, теплопостачальна компанія чи прийде, чи ні, скажуть: так ви відкрили вікна за півгодини до цього, провітрили квартиру, і у вас температура загальна квартири складає там 11 градусів, а не 16 градусів. Тобто головна проблема – це доказати факт того, що не надається або неналежним чином надається послуга. Будь-який договір, він передбачає дійсно і права, і обов'язки або в досудовому порядку можна шляхом листування претензійного характеру подавати чи претензії, чи заяви щодо того, що або перерахуйте, або відшкодуйте не надану частину. Це якщо вже сплачено. Якщо не сплачено, то просто не сплачувати і чекати тоді позову від компанії, доводити той факт, що не надавалась. В кейсі було такий судовий спір, в якому подавали в інтересах клієнта до суду позов про там і відшкодування, і перерахунок за недодану да, тепло. Там комплекс у нас був, до речі, і тепло, і електроенергія. І в процесі судового спору ми прийшли до мирової угоди, уклали мирову угоду, і трошки ми пішли на зустріч, трохи відповідачі пішли на зустріч, але вирішили, щоб не йти до апеляції, до касації, тому що це з кожної з сторін, це судові збори, це час.